Усі поховалися або одразу пішли. Годинник став і немає води, немає світла і тепла. Настала повна пітьма. Ми розуміємо, час вже мина, іде в країні жахлива війна. Діти в підвалах гинуть бійці, а в бункер дьявол мота ланцюги. Європа, Америка поміч дають, нарощують санкції, в Росію женуть, але скільки б вони не забрали грошей, тяжко буває вивести вшей. І кожен день проходим цей шлях, диванні критики залипають в сітях, а наші хлопці б'ються на смерть. І от така в країні йде круговерть. Херсон же наш, і Крим буде наш. Донецьк з Луганськом на карандаш. Не треба нам їх московських земель і дурнуватих на пічках ємель. За землю, за волю, за людяність ми, ми захищаємо кордони свої, і скільки б не лізла русская знать, їй Україну і нас не здолать. Дякую.